Всім привіт! Мене звати Ольга. Сьогодні вже у нас 11 травня. Всіх мам вітаю з Днем Матері. Всім бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви були слухняні, здорові дітки. Низький вам уклін і всього, всього самого найкращого. Але в нас сьогодні така тема. Ми на дачі. Я трошечки навела лад тут у літній кухні. Одразу ж покажу свою розсаду. От бачите, вона вже почала переростати. От у помідорах жовтіють нижні листи. Їх вже потрібно, дуже потрібно висадити, але в нас на дворі дуже холодно. Термометр показує 14 градусів, а на землі так взагалі-то ще холодніше. Тобто не годиться, потрібно чекати. Ну що, будемо чекати, а що робити? Хоча б ще кілька днів, може після оцих дощів і після цього похолодання можна буде висадити. От такі вже помідори, вони тягнуться. І ось потрібно дуже висадити їх. Але ще от огірочки, як я і казала, от зійшов останній. Вони також тягнуться, їм би, мабуть, потрібно підсипати ґрунту. Ну, почекаємо, можливо, що стане тепліше і можна буде все висаджувати. Оце кабачечки. Один не зійшов. А оці такі величенькі, добренькі, ці взагалі огірки потягнулися. Ну, а що робити? Чекаємо тепла. І головна подія в мене сьогодні. Мені на дачу привезли холодильник. Наш старий холодильник був в мене індезіт. Ось. Але він перестав працювати, він не морозе. У нього температура 10 градусів у холодильнику. Морозилка морозе, а холодильник не дуже. В тому році я його вже справляла, визивала майстра.
Ну, ненадовго хватило. І тому ми прийняли рішення купляти новий холодильник. От дивіться, що <laughs> залишилося після моїх бджіл. От така всі забрала, от ця маленька залишилась. Але бджолка живе приблизно 30 днів, і все, що залишилось, вони все одно загинуть. Ну, хай залишається, це вікно ми ніколи не відчиняємо. Тому така ситуація. Ну, а холодильник ми придбали West Frost. У мене вдома також West Frost вже працює 10 років, і все з ним добре. І тому я сюди також вибрала West Frost. Отут то він невеличкий, отут така морозильна камера. Ну, нам для літа на дачу вистачить, що тут положити морозиво, трошки м'яса, там ще чогось, води заморозити і все. І от така холодильна камера. Я поки що її не вмикала. Холодильник, сказали, після доставки 2-3 години не вмикати. Тут є такі полички. Нам на нашу родину вистачить. І контейнер для овочів. Що тут ще є в комплекті? Зараз подивимось. В комплекті йде така підставочка невеличка для яєць, льодниця, ну, інструкція користування. Така лопатка для очищення від льоду. Тут такі бокові полиці. West Frost, думаю, буде достатньо. Я хочу у цей холодильник поставити от оцей вугол. Трошки ми посунемо цю полицю з мікроволновкою та чайником і посудом. І от сюди поставимо холодильник. Раніше він у нас там стояв, але зараз у нас був такий височенький, тому нікуди було його там ставити. Ну, поки що стоїть посеред кухні. Ну нічого, це такі тимчасові незручності. Тут я зібрала свої яєчки. Яєчки від курочок. От такі вони не дуже чисті, тому що був дощ. Але я задоволена. Тут ще три штучки. І будемо прибиратися далі. Потрібно було швидко все ж таки справитися з городом, тому будинок і кухню я трошечки запустила. Ну, а тепер подивимось, які в нас справи на сьогодні у городі після такого дощу, після Похолодання. Тут ми з вами посіяли квіти. Ну нічого, що з ними, все в порядку. Квітник теж починають заквітати маки. Дуже вони гарні, такі великі. Їх буде багато. Вон, ще вони тільки-тільки почалися. Тільки-тільки розквітають. Але оця Оленка, мабуть, з'їсть і мак. Вон, бачите, вже сидить. В кожному маку є ця Оленка. Йдемо далі. Так, малинка вже вибрасує цвіт, але вона не дуже велика. Паростки в неї не дуже великі. Отут молоденька вона, і тут вона покраще. Але, ну, будемо сподіватися, що ми будемо з малиною. З полуницею все добре, вона заморозків не було, але, звичайно, її дуже так дощем замулила. О, починає вже стигнути, червоніти. Ну, як завжди, коли червоніє полуниця, тоді в нас починаються дощі. Тут ще немає, хоча я звідсіля розсаджувала і сюди саджала. Ну, дитині можна трошки <laughs> назбирати. Що так? Лучок і часничок вже такий величенький, добренький. Трошки підсохне, я його прополю, тому що вон уже і бур'ян піднімається. Морква зійшла, треба її прорідити. Хоча, от дивіться, я її саджала не дуже так густо, і тому вона от така. Можна навіть не дуже так проріджувати. Що стосується буряка. Буряк не зійшов. Взагалі, отут бачу дві штучки. І отут одна, і отут ще дві. Не сходить. Мабуть, потрібно буде пересівати цей буряк. Ну, подивимось. Можливо, ще почекаю декілька днів. Якщо нічого не зійде, то буду пересівати. А може, взагалі-то не буду. Лучок стоїть, ожина відходить, кущі молоді примерзли.
Ну, будемо нові саджати. Оце також кущик примерз, оці лози вже сухі. І їх потрібно буде взяти секатор і пообрізати. Але вона от випустила молоденьку таку, молоденький паросток. От раз, два, три. А оці я приберу. Після дощу зійшли мої чорнобривці. Ось такий рядочок. Я потім їх розсаджу. Смородина. Зі смородиною все добре. Стоїть зелененька. Слава Богу, без хвороби. Зав'язалися он ягоди вже. Це молоді кущі, тому багато ягід на них не буде. Я їх підживлювала на початку весни азотним добривом, але зараз, коли вже буде налив ягід, потрібно буде дати підживлення. Обов'язково покажу, чим я буду підживлювати. Ось ягідки, все добре. Так, тепер горох. Горох, он, бачу, вже починає квітнути. Трошки його поклав дощик, ну, але нічого. Ну що, буде як буде. Тут все добре. Чекає земля висадки з моїх томатів. Черешня. Якщо все буде добре, то буде в нас в цьому році черешня. Бачите, є якась, яка взагалі-то не розвивається, але черешні повинно бути багато. На мій погляд, це єдина ягіда чи фрукт, який буде в цьому році в нас. Ну, можливо, ще яблуні. Так. Ну, а так взагалі-то все покошено, все стоїть, нічого не пропало. Виноград мене турбує, щось він не відходить. Ну, як є, відходить з коріння. Ось, бачите, потрібно ще ним зайнятися, отут почистити. А оце все, нічого немає, жодної живої бруньки.
Потрібно його так зрізати. Цей також. Все. Змерз. Оцей відійшов. Я ще і потрібно буде, от, ну, просто зараз дощі, вон, бачите, потрібно його бризкати. Цей виноград також, вон, брунечка, бачу, відходить, а все інше потрібно зрізати. Цей також покромсати його потрібно і обробити. І все. А так винограду, мабуть, в цьому році і не буде. Зараз вже у нас стало похмуро. Будемо збиратися додому. Завтра понеділок, потрібно готуватися до школи, до робочого тижню. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.